Ми зараз долучимо до нашої розмови польського політолога і журналіста Марека Сієранта. Доброго вечора, пане Мареку.
Вітаємо.
Вітаю, добрий вечір, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
І дякуємо вам, що ви знаходите час і можливість долучатися до нашого ефіру. Пане Мареку, зараз відомо з засобів масової інформації, що частина пропускних пунктів польські перевізники розблокували. Але є ті, зокрема такі як Рава-Руська, Гребенник, Раківець, Корчова і Ягодин Дорогуськ, які ще залишаються заблоковані. Чим, чим спричинена така от вибірковість? Що ще не вистачає у виконанні вимог української сторони з боку польських перевізників, що три пропускні пункти наразі залишаються заблокованими?
З того, що я знаю, то українська сторона майже всі е, е, пункти виконала, я, про які перевізники говорили. Тобто пусті фури е, вертають без черг до, до, до Польщі. Е, так само е, є обмежений, е, обмежена та електронна черга для, для, для тих фур. Е, більш того, е, як невідомо про що мова, то завжди мова про гроші. Я дослуховався до, до тої е, дискусії, яка в студії, бо я для того, що...
Вам сподобалася думка нашого експерта?
Так, так. Саме так, може воно не меркантильно, але саме так, чи як невідомо про що мова, то мова про гроші завжди. І зрозуміло, що ці люди в, в дужій частині е, будуть захищати свої інтереси і своє робоче місце. Е, тому що е, з однієї сторони можемо їх зрозуміти, бо м, саме так має бути, що Україна е, має отримати всі можливості ведення бізнесу і виживання, так насправді, бо вона виживає в час війни, щоб могла робити теж і заробляти кошти, між іншими, на утримання своєї держави і, і, і бюджетників. А з другої сторони теж не може бути так, що е, будемо так допомагати, що заріжемо свою економіку. І тут треба, я завжди це підкреслюю, людей, які будуть мудріші за короля Соломона, які будуть, знайдуть десь цю середину і, і, і випрацюють нові стратегії. Поки що ні з української, ні з польської сторони я не бачу опрацювання стратегії. Ми тільки гасимо пожежі. А я би хотів, щоб наші держави, наші чиновники, але не тільки, бо і е, такі люди, як ми, яким на серці лежить е, успіх наших держав і їх співпраця, разом випрацювали стратегію розвитку. Стратегія, яка буде обнімати десять, навіть двадцять років вперед, і яка буде передбачувати різні кризові моменти, І коли ми це будемо розуміти і будемо це мати зроблене, тоді нам буде простіше. А за тим піде потім спільний трактат, спільний договор в багатьох пунктах, які теж треба буде негоціювати. І це Україні теж знадобиться, між іншими, до, до вступу в Євросоюз. Бо ви бачите, що це не кінець. Е, починають аграрії в Німеччині е, протестувати. Е, Вчорашній протест показав одне, що е, все якби починається з Польщі, а потім переходить на інші держави Євросоюзу. Тобто е, польські аграрії як перше почули якісь дестабілізаційні моменти, потім перевізники, але я вас, е, повірте мені, я вас запевнюю, що це піде далі. Це вже Німеччина показує, е, що їх це теж торкається, то що е, маємо майже вільну торгівлю. А щодо саме перевізників, тут є одна проблема. Україні якби дозволили вивозити і ввозити речі в Укра... з України і до України. Але ніхто не говорив, що то буде так, що як ви вивозите щось в точку А, то потім ви відвідаєте точку Б, С, Д, Е, а потім тільки вертаєте до України. Мова тут про внутрішнє перевезення вантаж і логістику. Ну і багато тут є обмежень для польських перевізників законом, а тих обмежень українці якби не мають. Тобто тут мова про, про ці речі. І тут, з того, що я знаю, йдуть дуже жорстокі негоціації в, в, над, між трьома сторонами: Європейська комісія, Польща і Україна. І, очевидно, представники перевізників в цьому. І поки що ці негоціації не закінчуються нічим, але побачимо, як це буде далі.
Пане Мареку, трошки дозволю собі розібрати ваш спіч на декілька цитат. Значить, ви говорите про те, що е, українська сторона виконала фактично всі умови перевізників. Якщо я вас правильно зрозуміла, і за моєю інформацією я її підтверджую також, що наша асоціація автоперевіз... міжнародних автоперевізників стверджує про те, що ми задовільнили всі вимоги протестувальників. І водночас ви говорите про те, що ми е, не вміємо домовлятися між собою, ви не бачите ініціативи ні з польської, ні з української сторони. Водночас з'явилася інформація про те, що єврокомісар з питань з сільськогосподарського господарства Януш Войцеховський застеріг перед новою кризою, яку може спровокувати надмірний агроімпорт з України в Є С. Ну, тобто нас черговий раз про щось попереджають і, даруйте на слові, махають пальчиком, що не смійте, не пробуйте і так далі і тому подібне. Як нам на це реагувати? І чи це є нормально, коли е, звучать такі заяви з вуст е, такого високопосадовця?
Ну, Ну, чи він такий високий посадовець, я би сперечався, тому що е, коли була направду криза з зерном, він замовчав і запевнював всіх, що все гаразд, все добре, а потім, як молоко, знаєте, закипіло, розлилося на кухні, почало смердіти, то, то пан Войцеховський прокинувся зі свого е, летаргу, хоча це не була зима, а літо, і, і почав е, робити такі речі. Він зрадикалізувався, тому що він е, людина, яка пов'язана з правом і справедливістю. З, пригадую, це партія, яка відходить до опозиції, тепер е, прийшла нова коаліція, яка буде управляти. І він в Євросоюзі так насправді е, зрадикалізувався від того моменту, коли зрадикалізувалася риторика саме правля, е, byłej правлячої партії в Польщі. Він теж розуміє, що це його кінець, бо незабаром євро, євровибори до Європарламенту, і зрозуміло, що комісари будуть мінятися, і забагато хороших слів про нього в Європі, про цю саме людину не чути про її роботу. Ані це харизматик, ані хороший бюрократ.
Зрозуміло.
І він теж якось себе мусить на сам кінець показати, щоб політично вижити. Ну, то він буде робити такі заяви. Але тут між вершами точно у нього є, хоча раз навіть це не попередження, я би сказав, але це вказання проблеми. Та проблема є і буде існувати. І це я кажу вам, тому що Україна є великим е, продуцентом їжі, і вона, і вона може здестабілізувати не тільки ринок е, їжі в Польщі, але і цілий Євросоюз. Подивіться, е, Голландія, Бельгія, е, Люксембург і так далі.
Так, так.
Це країни, які, ну, відповідають, ну, не знаю, може це одна область в Україні, так?
Пане Мареку,
І так далі. То
я зараз хочу сказати, у нас у студії є політолог та економіст, політолог Ігор Рейтерович. Я хочу йому зараз переадресувати. Ви дуже цікаву фразу сказали про те, що має бути спільний план, який буде осягати там, там десять років. І це спільний план України та Польщі. І перш за все, це не тільки про економіку, а ще й про політику. От, пане Ігорю, на вашу думку, наскільки це взагалі такий план може бути створений, і він може реально працювати і допомагати обом нашим двом країнам?
Ну, взагалі без нього не можна обійтися, враховуючи особливо наші європейські, ну, євроінтеграційні устремління. І, в принципі, Польща як найближчий сусід, країна, з якої в нас і багато спільного, але є і певні, певна конкуренція в економіці, ну, вона якраз такого плану вимагає. До речі, цей шлях Польща проходила, коли інтегрувалася до Європейського Союзу. У них була група переговорників, якщо не помиляюсь, там близько трьох сотень осіб, які з різними країнами проговорювали якісь спірні питання для того, щоб ця інтеграція, вона була, ну, їм це вдалося.
То і їм це вдалося.
Дивіться, от взагалі вся проблема, яку ми зараз обговорюємо, вона зрозуміла в першу чергу економічна, конкуренція, гроші і так далі. Але тут дуже великі є фактори політики, тому що так співпало, що цю, цю проблему почали використовувати окремі політичні сили в Польщі І окремі електоральні групи, розуміючи, що на неї просто змушені будуть звернути увагу. І відсутність вирішення цієї проблеми до сьогоднішнього дня якраз політичними аспектами і обумовлено. Тобто тут тільки прийшов новий уряд, в нього вистачає там і внутрішньополітичних питань, ми вон бачимо, що там зі ЗМІ відбувається, ще якимись іншими речами, ще вирішувати цю проблему. Скоро вибори президента. В принципі, в них немає прям такої конституційної більшості, ну, умовно кажучи, там в Сеймі.
Угу.
І тому зрозуміло, що ця проблема, ну, складна проблема, вона не має якогось там однозначного вирішення. Але, тим не менше, ми повинні про це говорити, повинні це вирішувати і думати, як вийти з ситуації. Єдине, що ну, рано чи пізно Польща може зіткнутися з проблемою тиску саме з боку європейських чиновників, оскільки ми забуваємо про одну річ. Зараз, на жаль, в країні створюється прецедент, прецедент для Європейського Союзу. Тому що що завадить німецьким, іспанським, бельгійським, я не знаю, там, фермерам точно так же блокувати потім кордони або робити якісь подібні дії для того, щоб позбутися конкурентів, ринкових конкурентів з тієї ж Польщі.
Ну, німецькі вже, до речі, збираються. Так.
До речі, ну, деякі німці, вони казали, що коли ми втратили третину ринку перевезень, ми якось не додумалися кордони перекривати, бо ми програли в конкурентній боротьбі. Поляки запропонували...
Я перепрошую, ну але коли, власне, поляки зайшли на цей ринок, а на ньому були німці і італійці, то полякам ніхто не заважав е, рулити, вибачте на слові.
Да. Так я ж кажу, німці, німці, німці програли. Тут є, правда, розумієте, тут є такий момент. Ну, поляки це вже робили в контексті саме євроінтеграції, коли вона відбулася. А ми знаходимося в трошки гіршій ситуації на сьогоднішній день. Але це прецедент для Є С.
Так, пане Ігоре, але в нашій країні війна, то ми е, капець якій гіршій ситуації відносимося.
Це зрозуміло. Це зрозуміло. Це, це все зрозуміло, але, ну, тр...
Давайте ми е, дамо відрефлексувати, даруйте, е, що перебиваю, пану, пан, пане Мареку, на все, що сказав наш експерт, пан Ігор Рейтерович. А чи погоджуєтеся ви з почутим? Мене цікавить особисто ваша думка. Чесно кажучи, Польщу ми дуже шануємо і дякуємо за допомогу, але так зараз виглядає, що ви відкрив, вони відкрили, та ви чи вони, скриньку Пандори. І після цього це може блокування українського експорту товарів перекинутися на інші європейські країни. Що робити нам, українцям, враховуючи те, що у нас ще й повномасштабна війна?
Я не можу сказати, що робити українцям, бо українці це добре знають, і я не хочу е, бути радником українців, тому що ви все робите правильно. Е, звісно, можна мати якісь там е, свої речі, але говорити вам, по-перше, буде не, некоректно, по-друге, некультурно. Е, і, і ще одна річ. Е, я погоджуюся з тим, що е, було сказане в студії, але хочу додати ще одне. Європа сьогодні бореться так насправді з рухами, які дестабілізують політичними Європу.
е, з рухами популістичними е, крайними. І в цілій Європі перед тими євровиборами, які будуть е, саме в червні того року, е, всі реально політики, е, всі, навіть ті, які є в Єврокомісії, як зараз трусяться просто, щоб тільки не попали, е, щоб тільки країни в кожній окремій країні не взяли більшості. Тому всі звертають увагу на Польщу і на Туска. І Туск е, є між е, молотом а кувадлом, так насправді, тому що е, він мусить е, і одночасно допомагати і Україні, і захищати, захищати свій бізнес, але асертивно, не, не, не так, щоб навредити Україні, а одночасно всі дивляться на нього, що, які рухи він зробить, тому що це перша країна, яка показала, що можна побороти популістичну партію е, в виборах, і всі на нього дуже надіються, що він прийде і, і, і дасть якісь, якісь підказки, якісь харизматичні речі.
Угу.
Дивіться, то, що маємо в Голландії, як зараз, то, що маємо в Словакії,
Ну, правду сказати, українці теж дуже на нього надіялися.
то, що, то, що мають, то, що мають Словаки в багатьох інших країнах, то партія Фокс в Іспанії і так далі. Тобто тут є багато моментів, і повірте мені, в кожній з тих країн ці парадокси, ці пушки Пандори будуть відкриватися. І то будуть відкривати саме ці політики, які зараз у владі, бо вони... Е, так виглядає демократія, що ми прив'язані до думки електорату, і ми боремося за електорат, і не можемо проти нього стояти. Тобто кожна країна буде тепер, ну, е, то що я кажу, коли буде стратегія, коли будемо мати опрацьовану стратегію, ми будемо розуміти ці моменти. Поки що ми, ми дострибуємо, щось робимо, гасимо пожежу, пожежу і відстрибуємо. І давайте потім Дуда з Зеленським по, будуть клепати себе по плечах і говорити, ми же браття, ми же стратегічні союзники. І все, і на тим закінчується. Ми передамо трохи зброї, трохи допоможемо, трохи е, візьмемо до себе біженців і так далі, і так далі, мігрантів.
А коли залетить ракета на територію Польщі, зробимо вигляд, що вона туди не залетіла.
Е, так. Ну, <laughs> то вже окрема тема. Тут вже тут мусили би говорити про...
<laughs> Окрема тема, але важлива. Пане Мареку, я вам дякую,
Так.
Дякуємо.
що ви...
Тепер має бути краще, принаймні так кажуть наші генерали. Побачимо, як буде.
Це точно.
Ну, будемо сподіватися і дякуємо вам, що ви долучаєтеся до нашого ефіру. Марек Сієрант, польський політолог і журналіст, був з нами на прямому зв'язку.
Пане Ігорю,